Друже, привіт! Лишенько трапилось. Райффайзен банк включено до спонсорів війни. І тепер вкладники українського райфу думають, а що ж буде далі? В цьому відео я розкажу тобі про цю ситуацію. Ну окей, давай по порядку. Якщо ти не знав, український райф на тридцять відсотків належить Європейському банку реконструкції та розвитку і трохи більше, ніж на шістдесят вісім відсотків австрійському Raiffeisen Bank International. І саме останній попав у список спонсорів війни. А справа ось в чому. Райффайзен банк є не тільки в Україні, а є він також і в Росії. І уяви, в Росії він також, як і у нас, входить до системно важливих банків країни. Просто нагадаю тобі, що системно важливим банком називається такий банк, крах якого вплине вкрай негативно на всю банківську систему країни. Так, я впевнений, якщо ти дуже добре пошукаєш, то ти знайдеш іще банки, які працюють і в Росії, і в Україні. Як то, наприклад, угорський О Т П чи Credit Agricole, але, на мою думку, до них поки що не дійшли руки, тому що вони не є системно важливими банками Росії. Але це не факт, що не дійдуть потім. В Росії серед системно важливих банків є ще й Альфа-банк, який в Україні став називатися Сенсбанком, але ми ж знаємо. Наївно буде тиснути на Альфа-банк, щоб він пішов з Росії, бо це російський великий приватний банк. А от з Райфом ситуація трошки інша, бо все-таки він європейський. В нього головний офіс в Австрії, а в Європі все-таки переважна більшість розуміє, що тут у нас насправді відбувається. До того ж, російський Райф заплямував себе таки огидними вчинками, як то, наприклад, надання кредитних канікул російським військовим та визнання ДНР ЛНР, в яких його відділення працюють. І в той час, коли інші міжнародні бізнеси залишали Росію, Райф часу не витрачав і в Росії заробив велику суму грошей, причому профінансувавши країну-агресор у вигляді податків на дуже таку немаленьку суму. Хоча протягом минулого року час від часу Райф обіцяв піти з Росії, але ти ж знаєш, обіцяти це не значить одружуватись. Свою офіційну позицію Національний банк України висловив ще десятого січня, а тепер просто перейшли від слів до дій. І в цій ситуації досить кумедно виглядає реакція піарників Райффайзенбанку. Ми аваль, ми аваль. Ну, як на мене, нормальною чоловічою реакцією на це мали бути слова, ну щось на кшталт: «Російський Райффайзенбанк негідники. Ми не розуміємо і не підтримуємо позицію центрального офісу». Ну, тим більше, що український Райф востаннє був авалем два роки тому. І навіть якщо змінити сторінку в Фейсбуці, інтернет-машина часу все пам'ятає.
Ну вже і якщо і ребрендились, то робіть це, будь ласка, до кінця. Щодо ситуації із внесенням до списку спонсорів війни, я звернувся на гарячу лінію до ер ен бе о і НАЗК, але, мабуть, для тебе не буде несподіванкою, що вони відмовились взагалі це коментувати. Єдине, що вони посилаються на закон про санкції. А якщо відкрити закон про санкції, то ніякої конкретики ти не побачиш. Ти побачиш весь арсенал санкцій, що може бути застосовано. А що конкретно застосується в якому випадку, цього нема. Тож я поділюся з тобою своєю власною логікою і розумінням того, що відбувається. А якщо ти зі мною згоден або не згоден, поділися своїми думками в коментарях під моїм відео. Ну перше, санкції введені проти російських юридичних осіб. А в список попала саме Raiffeisen International, а не український Райф. І український Райф, яким би він не був, він не належить російському бізнесу, як то у випадку з Альфа-банком. З іншого боку, не секрет, що український Райф обслуговує дуже багато наших аграріїв. А це, на хвилиночку, та невелика частина експорту, що хоч якось дихає. Третє. Ще раз нагадаю, що український Райф входить до системно важливих банків України. І виходячи із усього переліченого, мені дуже важко уявити, що може таке трапитись, щоб держава вирішила вистрілити собі в ногу, якось нашкодивши українському райфу. Так, скоріше за все, його таки почнуть кошмарити перевірками. Але моя власна думка, що звичайному вкладнику та порядному клієнту, що чесно веде свій бізнес, причин для хвилювання мінімум. Внесення Raiffeisen International до списку спонсорів війни насправді не має такої юридичної сили, що змусила б його закритися. Це скоріше більше інструмент тиску на міжнародну компанію, як це, наприклад, відбулось із Ашаном і Леруа Марлен. І знаєш, до недавнього дня вони знаходилися в цьому списку і спокійно працювали як в Росії, так і в Україні. Але знаєш, поки я готував цей матеріал, вийшла новина, що останній завдяки цьому тиску таки виходить з Росії. Тож подивимось, що буде з Райффайзеном. І як на мене, є ще один інструмент щодо Райффайзена в Росії, яким ми чомусь не користуємось в повній мірі. От погодься, було б непогано популяризувати серед росіян діяльність українського райфу, як він робить кредитні канікули для наших військових, як допомагає зі зборами коштів, як наближає нашу перемогу. І, можливо, тоді росіяни з меншою охотою несли б свої гроші до російського райфу, допомігши йому із рішенням скоріше залишити Росію. Тож такі новини на сьогодні. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!